Серий заповнили? Дякую. Ручку там, будь ласка, положи біля втикна. Сенко не вдається пробити, там Волицький. З м'ячем кидання праворуч, контратака, момент у КНУБА можна забивати. Дмитрієв рятує команду. І відповідь козаків. Дмитрієв пробиває і забиває Микита. 1-0, друзі. Микита Дмитрієв, четверта хвилина. Сенко не вдається пробити, там Волицький. З м'ячем кидання праворуч, контратака, момент у КНУБА можна забивати. Дмитрієв рятує. Момент, Колодій не забиває, рятує Волицький. Другим темпом Козаки UNited атакують. Ще один удар. Готовий. Зіграно 1-0. Козаки UNited мінімально попереду. Дмитрієв на партнера. Тут Білов. Фол. Ушинок. Навроцький. Навроцький! Класно хитає, проходить. Там боротьба в карному майданчику. Воропаєв вперед на Мороку. Морока на Волицького, той пробиває. Дмитрієв. Мінімально. В другому півфіналі Козаки UNited попереду. Ще один удар. Тут Дмитрієва, Навроцький міг зараз карати. Пас ліворуч, Дмитрієв. Включає Лисенка. Лисенко. Момент. 2-0. 2-0. Козаки UNited забивають. Пас ліворуч, Дмитрієв. Білов на місці. Там можна грати. М'яч залишається в межах майданчика. Підбирання козаки. М'яч таки залітає у ворота. Рахунок, друзі, у нас стає. Білов на місці. Там можна грати. М'яч залишається в межах майданчика.
Білов. Воропаєв, момент Навроцький. Можна було забивати, не забиває в цьому епізоді. Воропаєв праворуч. Простріл, Морока на партнера. Навроцький забиває. Дмитро Навроцький, 1-3, 27 хвилина. Воропаєв праворуч. Та Лисенко. Тікає в цьому епізоді Лисенко, момент. Простріл, не забивають козаки. Дмитрієв на Подріз, за Подріз вперед. Момент можна забивати. Лисенко робить рахунок 4-1. Дмитрієв на Подріз, за Подріз вперед. І дуже близькі до того, щоб вийти в фінал. Але давайте не будемо забігати вперед. Тут момент, Глушенок пробиває. Дмитрієв. Дмитрієв. М'яч в сітці. М'яч в сітці. Микита Дмитрієв оформлює дубль. І дуже близькі до того, щоб вийти в фінал. Але давайте не будемо забігати вперед. Тут момент. Дмитрієв, нова атака, переведення, Кравченко, Дмитрієв забиває. Микита робить хет-трик. Ну що він робить у півфіналі? Микита Дмитрієв.
Трішки раніше, там фол був. Перехоплення Ковальчук, Морока. Ковальчук не забиває. Момент. Одна секунда до завершення. Ну і все. Козаки.